Дякуємо. І із тої інформації, яка до мене надійшла нещодавно, ще не точної, за сьогоднішній концерт зібрано більше 11 тисяч гривень. Ще підраховується. Це вже дуже хороша новина. Дуже хороша. А зараз я хочу запросити Онуфрійчук Ірину і Анастасію Дякову, акомпанує Наталя Терлецька, музика Філіпенка «До тебе».
Браво! Ансамбль гітаристів «Пірати Карибського моря». А зараз гурт X-Music, керівник Подранецький Павло. Вітайте!
Молодці! Браво! Браво! А зараз, так як було проговорено, що сертифікат на отримання коштів на лікування чи реабілітацію бійця буде вручено тут на сцені, бійця-українця, бієць українець. Я запрошую на сцену волонтерів, які дуже допомагали і сприяли нам в організації концертів. Це Геннадій Завадський, Завадська Ірина, Кулакевич Іванна, Шелегеда Богдан. І я, наскільки зрозуміла, то ми ще запрошуємо батьків. Так? Батьки в залі, ви могли би підійти до нас? Я вас не бачу.
Батьки волонтерів, так?
Так, іде батько бійця, аплодисменти. Дякуємо вам за сина.
Мікрофон.
Після концерту ви підійдете за отриманням коштів. Ми дякуємо вам за вашу допомогу.
Іншу частину ми ще зібрали ще 3 тисячі, планували передати Демічуку Юрію, але він принципово відмовився, сказав, що його лікує держава, і кошти попросив перерахувати на 4-й батальйон, 24-та механізована бригада. Я думаю, доручимо фонду Руєвиту, щоб все необхідне туди дійшло.
Презентуємо і звіт донесемо до громади. А зараз вітайте Рівненський естрадний оркестр дитячої музичної школи №1 імені Лисенка, художній керівник і диригент Михайло Гамбель. Транс, угорський танець номер 5. Аплодисменти.
Полька Дідусь, соло на кларнеті Василь Владика. Микола Лисенко, молитва за Україну. Солістка Світлана Костіна. Світлана Костіна із чарівним голосом. Вітайте!
Корець, ми вам дуже дякуємо за ваш теплий прийом, навіть не дивлячись на те, що тут прохолодно. Нам дуже приємно було перед вами виступати. Ми ще хотіли, до мене підбігли волонтери і дуже просили подякувати не тільки Марині Михайлівні, а ще й заступнику державної адміністрації Карпуші Олексій за сприяння. Всім дуже дякуємо. І громада Корецька, ми вам дуже-дуже дякуємо. І всього найкращого.